Чи можна робити вправи при опущенні матки, які ми викладали, при вагітності дванадцять тижнів? Підписуйтесь, і я розказую. Дивіться, ці вправи під час своїх вагітностей я виконувала, але я ними займалася і до вагітності. До речі, вони допоможуть і швидше народити, але в кожної жінки є своя ситуація, тому обов'язково має бути спочатку огляд і консультація лікаря, обов'язково У З Д. Протипокази можуть бути передлежання, гіпертонус матки, гематома на матці. Знову ж таки, в кожній ситуації випадок індивідуальний. І самостійно починати робити ці вправи вперше під час вагітності я би не рекомендувала. Але якщо ви тільки народите дитину, будь ласка, починайте. Вам допоможе і звузити піхву, і, відповідно, швидше прийти в норму.